Днями у Мирнограді керівництво громади зустрілося із головами ОСББ та старшими будинків. Одним із найголовніших питань стало надання старшими будинків списків мешканців, що проживають у багатоповерхівках. У поліції зазначили, це робиться задля власної безпеки самих мешканців у разі ракетного удару чи обвалу будинків.
Коли прибуває на місце поліція і ДСНС, перше наше основне, перше, саме перше завдання – це встановити кількість людей, які мали би мешкати в цьому будинку. Ну, як правило, це прольот. Це якийсь прольот, прилітає, блядь, туди ракета, і воно <clears throat> з самого верху до самого низу так всі плити складає повністю.
Старші будинків наголосили, зібрати точні списки мешканців важко і надавати номери телефонів деякі відмовляються, адже бояться, що у пусті квартири можуть заселити переселенців.
Ніякої програми по розселенню внутрішньо переміщених осіб немає.
Ми зателефонували, ми дозвонилися. Далі трапляється <clears throat> трагедія, прильот. Люди в завалах, люди в підвалах. Ми починаємо шукати. Що ми робимо? Ми починаємо дзвонити на мобільні телефони. Дуже багато случаїв бувало, що ми чуємо, де мобільний телефон працює, що він працює. Тобто ми знаємо, що він працює, значить, людина там. І ми не маємо права залишити будь-яку жодну людину під завалами. Ми будемо день, ніч цілодобово копати, витягати руками, розгрібати.
Нагадали мешканцям і алгоритм дій у разі ракетного чи артилерійського обстрілу.
Необходимо иметь, ну, мы его называем тревожный чемодан, там, где должны быть у вас в любом случае с собой документы, телефон, какие-то деньги, пусть продукты питания, ну, все, что у вас на ближайшее время позволит вам, как говорится, ну, прожить, допустим, где-то или в бомбосховище, или в подвале, и ну, средства освещения иметь, хотя бы, ну, свечи.
Якщо ви проживаєте на верхніх поверхах будинку, вам необхідно спуститися якомога нижче, адже залишатися зверху небезпечно. Ні в якому разі не наближайтеся до вікон та вітрин, та якщо є можливість, прямуйте до укриття, наголошують рятувальники. Бережіть себе.